Привіт! Всі ми добре знаємо, яку радість приносять перші досягнення малечі. Перша посмішка, перше слово, перші кроки. Та чомусь саме про перші зуби більшість батьків говорить з острахом. Ми ж навпаки розвіюємо міфи та питаємо поради у фахівців, аби нам з вами було корисно та легко. Збільшене слиновиділення, маля все тягне до рота, капризує, є ознаками того, що от-от з'являться зуби. Прийнято вважати, що перші зуби прорізаються з настанням шестимісячного віку, однак це далеко не істина.
Деякі діти мають перші зуби до 6 місяців, в 4, в 3 місяці. Є випадки, коли діти народжуються з зубами. Так само і крайній термін, коли вони можуть з'явитися, зазвичай прийнято вважати це десь рік, рік і 3 місяці. От. Якщо після цього немає зубів, ми можемо якось додатково шукати причину, чому ж вони не з'явилися.
Кожне дитя – це індивідуальність. Для когось прорізування зубів проходить легко і майже безсимптомно. Для інших це може бути досить складним процесом, коли втрачається апетит, порушується сон, підвищується температура.
Температура не піднімається вище там 38 градусів на прорізування зубів. Це неймовірно рідкісні випадки, і частіше це співпадає просто з іншим захворюванням, тому що дітки маленькі досить часто можуть хворіти.
У сучасному світі досить широкий вибір і препаратів, які в більшій мірі не є рецептурними та обіцяють спростити появу зубчиків. Однак пам'ятайте, головне завдання батьків при цьому – не нашкодити малечі.
Гелі, таблетки, які там призначають при прорізанні зубів, є небезпечними або недіючими, в принципі. Багато яких гелів для прорізування зубів містять в своєму складі лідокаїн. Лідокаїн небезпечний дітям, от, ну, особливо з прорізанням зубів. Так само не можуть містити лікарські трави, серед яких там беладонна та ж сама. Це також не дуже безпечна рослина для дитини. І відповідно, якщо ми застосуємо гель для ясен при прорізанні, у нас йде інтенсивне виділення слини. В більшості випадків цей гель змивається протягом декількох хвилин і не встигає зробити навіть того ефекту, тому це недоцільно. Краще вже одна доза парацетамолу або ібупрофену, вона виконує свою функцію, знеболює і, в принципі, все. І дитина може собі спати, їсти, відпочивати. Ось ще, до речі, стосовно їсти, інколи, коли дитина вже має прикорм і йдуть зуби, на цей час може погіршуватися апетит. Але згадайте себе, якщо пам'ятаєте, коли зуб лізе, то та ж сама ситуація, не дуже пожуєш. От, тому на цей час ми можемо трошки відступати від там правил прикорму, робити більш таку Пюровану їжу, якщо дитина їсть шматочки, менше давати твердих шматочків їжі, ну, тимчасово таким чином допомагаючи дитині.
Досить важливу роль відіграє і догляд за зубами малечі одразу з їх появою. Тут педіатри радять не затягувати із придбанням зубної щітки та пасти.
Перший зуб – це значить перша щітка і перша паста. Обов'язково, тому що догляд за зубами неймовірно важливий навіть з такого юного віку. Навіть молочні зуби, перші зуби можуть піддаватися карієсу. Особливо це в дітей, які мають пляшку, які вживають суміш або інколи там напої з цукром, що заборонено, в принципі, через соску, і відповідно виникає такий молочний карієс. Його ще інколи стоматологи називають пляшковий карієс. От. Каріозний зуб – це є джерело інфекції.
Для Артема перша щітка силіконова, однак він вже справно чистить зуби двічі на день. За порадою фахівців, за допомогою таких напальчників можна плавно привчити дитя до процесу чищення, однак все ж рекомендовано придбати спеціальну справжню щітку. Загалом у сучасному світі є чимало способів полегшити маляті дискомфорт під час прорізування зубів, чого вартують лише барвисті гризунці різної форми і наповнення. Є й такі, які можна охолоджувати, тим самим певною мірою знеболювати ясна. Тож ми з Артемом бажаємо вам з легкістю пройти період появи зубчиків, а також мати білосніжну, а головне – здорову посмішку.